Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті бензопилка лісничества або лісгоспу. Сенс один і той же. Позиційна шайба розвалила <clears throat> картерину. Але в чому весь прикол? Що циліндропоршнева жива і от дата, не знаю, видно буде, не видно, там 14.07.22 року. Зараз 23, тобто їй майже рік і вона працює. Тобто, коли перестали тирити мастило і коли почали брати його не по 20 літрів, там 20, 10, 5, а по літру, то тоді вже йде, як то кажуть, хоч якесь розуміння, скільки чого там витратили. Приїхало їх дві, одну я зробив, там та зовсім трішечки було. Кільцеву зірочку поміняв, бо її роз'їло, і позиційні шайби, от вже ямка. Я все рівно циліндропоршневу підняв, там вже ямка. Позиційні шайби поміняні, тобто врятував, як то кажуть, картер. Ну а тут вона приїхала з проблемою, що не запускається. Ну, в общем, руки тільки вимазав, а їх не потрібно було вимазувати. В общем, там пинцетик, наш пинцетик, тиждень в ящику стояла. От позиційна шайба. Все, що лишилось від позиційної шайби. Одна була цілесенька. Де наш поршеньочок також візьмемо. От наш поршеньочок. Одна цілесенька, але з ямкою, з жорстокою ямкою. Налаштовуйся. От ямку, мабуть, ви побачили ямку. А одна розвалилася. Поршнева ціла, поршнева ідеальна. От 40 грамів мастила. Хто там запитував, що це дохреніще для техніки. Мастило, до речі, не буду казати яке, тому що це не реклама, а ви вже вирішуйте самі, що ви там, як ви там, що ви л'єте, скільки л'єте. Якщо у вас пропрацює на 20 мл, то хай працює. От що творить позиційна шайба. І от іще одна тріщинка. О, ще акумулятор здохне. Зараз. Секундочку, one second, please.
О, пішов заряд. От що творить, як то кажуть, позиційна шайба. От вона дробить все, що можна. От одна тріщина, от друга тріщина. І, скоріш за все, на цій половинці також десь там щось, якась міні-тріщинка та й є. Тому потрібно міняти в парі. Про картера розповідати не буду, ви вже їх бачили не перший раз. Вони йдуть отак от вкупі. Тобто отак от брати, ну, чесно скажу вам, набагато легше і практичніше. Тобто вже йдуть там, стоять встановлені підшипнички. Тут навіть гвинта немає кріплення. Угу, да, без гвинта. О. На трейзері був один гвинтик. Трейзерів зараз немає. Взяв інші картера, але от, підшипник АЗЗТ 6202. Ну, це третій зазор, там, ну, такого в них не використовується. Підшипники з таким зазором, але також там багато пишуть, що там це третій зазор. На штілівській техніці я зустрічав лише це четвертий. Що це означає, ну, чесно не знаю. 6202, от вони є, я їх також показував і не один раз, от з зазором тепловим, це третім, чи С3, чи С3. Сенс один і той же, але за ту ціну, скільки вони коштують, ну і ще жодна, як то кажуть, жоден клієнт не захотів, щоб я їх встановив. Ну, окрім, звісно, брендової техніки. Якщо це брендова техніка, то я наполягаю на тому, щоб, ну, якщо вийшов з ладу підшипник, то їх встановлювати. Але там уже також клієнти не всі погоджуються. І якщо щось десь не так, то краще, ну, звісно, той бренд не ремонтувати. І ще раз, по техніці лісгоспу. Картер під заміну, колінчатий вал, яма вже є, тобто буде розбивати далі. Буде заміна колінчастого валу, заміна позиційних шайб, ці вже можна викинути десь. Позиційні шайби є окремо, але дуже важко їх знайти. Знайти можна, от вони є окремо, але суть в тому, що Закупка їхня 25 гривень штука. Тобто 50 гривень це лише закупка. Я їх встановлюю, ну, за скільки брав, за стільки встановлюю. На них, ну, я не можу накидувати, ну, як то кажуть, зайвого, ну, тому що, ну, і так цінник 25, це 50 виходить. Інколи беру за позиційні шайби 60 гривень, але, ну, я знайшов їх лише в одних постачальників, більше, ну, нема ні в кого їх. І, ну, отак от. Якщо знаєте, де вони коштують дешевше, то, звісно, це добре, але мені ради позиційних шайб замовляти десь там через інтернет немає сенсу, тому що доставка, все діло в доставці. Тобто, якщо я їх візьму там 10 штук, ну, звісно, доставка, ну, то вона цього не окупить. Заміна картеру, заміна колінчастого валу, прокладки, ущільнювачі там стоять. Ну і в принципі все. Більш нічого грандіозного я не бачу. Кільцева зірочка 50% зносу. Тобто тут також треба розуміти, якщо 50% зносу, ну тут не 50, ну можливо 50, можливо менше, то звісно їм міняти не потрібно. Ну, це якщо вже от тут уже 100% зносу, то її, звісно, потрібно міняти. Ну і все, більше я з грандіозно нічого не знайшов, що там і як там потрібно міняти, то більше ні. Тобто все-все-все по пачечці, все подивлюся, магнето цілесеньке, ціленьке, без ніяких, як то кажуть, нюансів. Так що займаюся. Ну, сенсу немає його складати на камеру. Десь вже було, так, було, як я збирав картерину на прискореному режимі, там все, ну, саме головне це жопка до жопки і перепресувати оцей ось патрубочок. Оцей, ну, або встановити новенький, або витягти з цього і перепресувати. Вони також є окремо, але потрібно брати лише на картер. Якщо продаються вони на карбюратор, то зазвичай діаметр там менший, на десятки, на сотки, і він вже провалюється в картері. В карбюратор він йде з натягом, а в картер він вже стає з зазором. То потрібно або щось підмощувати, або брати саме кутники під картер. Коротше, працюю. Так що так от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам.